9 грудня до лінійного відділу на станції Слов'янськ звернулася місцева мешканка з заявою про напад і зґвалтування. Сталося це в безлюдній місцевості поблизу стадіону «Локомотив».
Следствию стало известно, что 9 декабря этого года потерпевшая находилась в районе стадиона «Локомотив», где неизвестный молодой человек напал на нее и под угрозой использования ножа совершил изнасилование, а также завладел ее личным имуществом, мобильным телефоном и деньгами.
За фактом низки злочинів відкрили кримінальне впровадження. Потерпіла, не дивлячись на шоковий стан, добре запам'ятала чоловіка. З її слів, правоохоронці склали фоторобот злочинця. 11 грудня особу зловмисника встановили.
Житель города Славянска возрастом до 30 лет, причастность которого в настоящее время проверяется к данному преступлению.
Наразі правоохоронці перевіряють причетність молодика до скоєння тяжких злочинів. Призначили низку експертиз. Якщо вдасться довести провину підозрюваного, йому загрожує 7 років в'язниці.